Закон і благодать в якості оправдання. Тобто хтось оправдується законом, хтось благодаттю. В благодаті оправдує нас Христос. В законі ми самі хочемо оправдати себе. Вони взаємовиключають один одне. Якщо ти віруючий чоловік, а тільки віруючий чоловік має право вибрати жити по закону, отому 10 заповідей, або жити по благодаті, яку пропонує нам Бог через Ісуса Христа. Але одночасно одним і другим жити неможливо. Воно несумісне, воно не буде пересікатися. Оправдання в нас є в християн лишень по вірі. Є добра новина. Сьогодні хоче Бог благословити тебе. І не тому, що ти просиш, а тому, що ти повіриш. Це дві великих різниці. Він знає бажання серця кожного. І він хоче, щоб це благословіння його виливалося через благодать в повноті на кожну людину. Адже ж він полюбив всіх, в нього немає різниці між нами.